Вільні мріяти, вільні діяти. В Івано-Франківську у парку імені Тараса Шевченка влаштували свято до Дня молоді. До заходу долучились двадцять організацій, які працюють з молоддю. Вони підготували для усіх охочих різноманітні активності.
Ми навіть говоримо не тільки про молодь, адже молодь згідно закону України від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Ми говоримо і для діток, і для, відповідно, і для молодих батьків, які привели своїх діток, так само тут є активності, як від розмальовки гіпсових фігур, де у нас проводиться співдія, так і до, ну, там, образно, що де коли, які так само проводить наш клуб метикуючих. Насправді наша молодь з часами ковіду, а також зараз часами повномасштабного вторгнення, вона так більш там, обмежена в своїх можливостях, назвемо це так. Тому от об'єднувати і направляти правильно молодь і показувати, що вона в цей період так само може робити багато чого в різних громадських організаціях і не тільки, долучатися до різних ініціатив, які проводяться в нас на Прикарпатті, а також які виходять і на всеукраїнський або і на міжнародний рівень.
До свята долучились і маскувальні феї, які на локації плели сітки для захисників. Приєднатись до доброї справи могли як дітлахи, так і дорослі.
Люди підписуються, бачу зараз на соцмережі по ку ар-кодах, люди питаються, чим допомогти. Власне, навіть зараз ми бачимо, що дівчата підійшли, просто сказали, от ми хочемо спробувати, власне, чому б ні. Я знаю, що це такий досвід, який потім може бути перенесений кудись, тобто, що людина підійде, побачить, що це не є важко, що, ну, воно не потребує, тобто все вже готове. Воно, ну, досить така класна діяльність, яка вигружає, перезавантажує мозок, то чому б ні? І от звідси, наприклад, потім так само можуть з'являтися і нові локації.
А ось тут представниці всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей» в Івано-Франківську проводили арт-терапію, а саме розписували гіпсові фігурки.
Ми займаємося з дітками, вікова категорія п'ять-сімнадцять років, допомагає нам зосередитися, насолодитися творчістю, заспокоїтися, можливо, і просто гарно і весело провести час. Є дуже багато молодих батьків, які сьогодні прийшли на цей захід зі своїми маленькими дітками, і для того, щоб їх чимось зайняти, вони віддали їх до нас.
Серед гостей і Марія розповідає, на Прикарпаття приїхала із сусідньої Львівщини, а на свято потрапила випадково. Дівчині дуже сподобалась організація та запропоновані активності.
Ми вже робили листівки, були в УМСі, надавали першу медичну допомогу, дивилися три де-окуляри і ми ще щось робили, стали відбиток пальчика на карту України. Взагалі ми не планували сюди прийти. Я вчора була просто на Говерлі. От, і ми сьогодні зранку приїхали, я дивлюсь, що є в Франківську, о, на четверту годину щось є. Я навіть спочатку не знала, що. Ми такі прийшли і прям вау, вау, дуже круто.
Захід організований управлінням спорту та молодіжної політики Івано-Франківської О В А, Департаментом молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради, Івано-Франківським молодіжним центром «Рух» та Молодіжною радою при Івано-Франківській міській раді.